В дитинстві про водопроводника Маріо знали всі мої однолітки і так далі, тому що в ті часи були популярні Денді, Ліфа і Сюбор, і це була основна гра, яка на них була. Але цікаво те, що у цих братів Маріо був антагоніст, такий Варіо, про якого я нічого не знав. Наприклад, Wario Land 4 – це гра, яка виходила на консоль Game Boy Advance, і це доволі класний платформер, де ми граємо, ну, за так званого злого Маріо, якого звуть Варіо. Це платформер, незвичний платформер, як той же Super Mario, а трошечки інший. Цей платформер, ну, по-перше, візуально він дуже красивий, по-друге, тут Варіо, наш головний герой Варіо, він тут може робити різні речі, які Маріо робити не міг. Він також може тут стрибати на голову своїх ворогів, але тут він може розганятися, штовхати їх своїм плечем, може робити підкати, може підбирати предмети, знищувати різні там перепони, які йому не дають пройти ту чи іншу ділянку гри. Насправді це гра більше навіть не чистий платформер, а платформер-головоломка з елементами екшену, тому що треба буде вирішувати різні головоломки, де і як пройти, як відкрити якісь двері, де щось проскользнути, щось розбити і таке інше. Також в грі є боси, які тут кумедні, проти яких теж треба буде обирати тактику. Ну, в перших рівнях вони не дуже складні. По сюжету Маріо попадає у єгипетські піраміди, і тут він стикається з різними таємницями, і йому, щоб пройти далі і далі, треба буде знаходити якісь частини амулетів, збирати їх, знаходити різні штуки, які допоможуть йому відкривати двері. Також Маріо буде збирати монети і ще інші різні коштовності, які потім у магазині можна буде використати, щось собі купити. Ну, в цілому це дуже приємний, красивий платформер. Всім рекомендую його, тому що дійсно гра доволі цікава і вона, окрім красивого візуалу, ще має і таку приємну музику і приємну озвучку. Тому Wario Land – це, мабуть, гра, і вона має багато частин. Гра, яку я хоч і не знав в дитинстві, але яку я з задоволенням пограю зараз. На цьому все. Всім пока.